НАТО відпрацьовує сценарій швидкого перекидання військ у разі можливого нападу РФ на країни Балтії чи Польщу. Ключову роль у цих маневрах відіграє, звісно, що Німеччина, яка фактично перетворюється на головний оборонний хаб Європи. Понад 10 тисяч військових з 11 країн, десятки кораблів, літаків та тисячі одиниць техніки, ну а також розгортання сил швидкого реагування НАТО. У той же час тривають і складні дипломатичні перемовини щодо майбутніх гарантій безпеки для України після війни. Москва категорично відкидає будь-яку присутність НАТО, тоді як між США та ЄС виникають розбіжності щодо формату підтримки Києва. Про те, що насправді означають ці навчання НАТО, яку роль відіграє Німеччина, якими можуть бути реальні гарантії безпеки для України і чи загрожують європейські політичні зміни нашій підтримці, будемо говорити з Юрієм Романюком, головою громадської організації «Україна в НАТО». Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі «Factum Info». Моє ім'я Даріна Глущенко, і ми починаємо. Пане Юрію, я також вітаю вас і рада бачити.
Навзаєм, пані Дарина.
Так, ну що, хочу розпочати з того, що Білд пише, що НАТО розпочинає найбільші навчання, відпрацьовуючи перекидання військ у разі нападу РФ на країни Балтії або ж Польщу. Також генерал Геральд Функе пише про те, що Німеччина, каже вірніше, готується до відбиття атаки Росії за 2 роки. У Берліні розглядають сценарії російської агресії, включаючи варіант повномасштабного конфлікту з НАТО. В найгіршому випадку Німеччина готова до сценарію, за яким німецькі війська будуть залучені з перших годин, до ударів по інфраструктурі та кібератак, ну а також до потоку тисячі поранених на день. Ну і окрім цього, теж слухаємо, читаємо ці заяви Піскова про те, що Польща та країни Балтії демонізують, це цитата, Росію. Також каже Пєсков, що таке ставлення до РФ є, на його думку, великою помилкою. Тож хочу з вами обговорити, пане Юрію, чи можливий прямий збройний конфлікт між Росією та НАТО і коли він може відбутися? І коли Пєсков так акцентує увагу саме на країнах Балтії та Польщі, чи можемо ми говорити про те, що от саме ці країни можуть постраждати найпершими?
Ну, дивіться, пані Дарина, по-перше, відпрацювання цих навчань по логістиці, вони розпочалося ще в 22-му році з моменту повномасштабної війни Росії проти України, коли натівські генерали зрозуміло, що їм потрібно як мінімум мілітарний безвіз по території Європи.
Угу.
Бо раніше треба було погоджувати кожна країна, якщо, скажімо, з Португалії чи з Греції відправляти ешелон або колону автомобільної техніки, скажімо, в Естонії через всю Європу, пройти 2,5 тисячі кілометрів, то треба було погодити чуть не 10 країн, МЗС, Міністерство оборони, екологія, яким маршрутом, з якої години, з якої хвилини, де вони будуть їхати, по яким мостам, по якій трасі, як її перекривати. Це була ціла проблема. І сьогодні Функе дійсно на цьому тижні дав інтерв'ю, він заявив, що За їхніми підрахунками, якщо би зараз треба було перекинути великий арсенал зброї, техніки і людських ресурсів з заходу на схід, то це би була ціла логістична катастрофа, проблема в Європі, тому що би на десятки кілометрів затягнулося би дороги, заблокувалося. А ми пам'ятаємо 22-й рік, коли з Києва, з інших міст, з Харкова, з Запоріжжя люди цивільні тікали на своїх власних машинах, автомобілях, як були забиті всі траси, як це важко було з Києва доїхати до Львова, скажімо, більше доби люди добиралися, 2 доби. Оце такий самий колапс може статися, якщо навпаки буде в випадку часу Че нападу Росії на Балтію, на Польщу. І от вони зараз відпрацьовують ці навчання, щоб прогнати, як насправді логістичний безвіз діє в реальності, що не треба ні з ким погоджувати, ти просто грузиш ешелони і відправляєш, і вони мають, по ідеї, їхати. І то Функе сказав, що німецька залізниця, німецькі залізні дороги, їм потрібно 3 доби від моменту повідомлення до моменту від'їзду. Тобто аж 3 доби потрібно на погрузку, на відправку, на проїзд по території Німеччини військовій мілітарній логістиці Федеративної Республіки Німеччини. Вони розуміють, з яким стикнуться проблемою всі країни НАТО. Саме для цього вони відпрацьовують, вони вчаться, шукають слабкі місця, як оптимізувати, як покращити, як зробити так, щоб не добами їхало, а протягом годин їхало, добиралися війська на схід. Тепер стосовно реалістичності нападу, виключати нічого не можна. Тобто виключити після завершення, скажімо, війни Росії проти України, що вони вільні ресурси людські і збройні перекинуть на одну з країн Балтії або Польщу, Сувалський коридор, або ще десь, з метою навіть хоча б чисто гібридно перевірити, наскільки НАТО готово застосувати 5 статтю Вашингтонського договору, як спрацюють в нових умовах їхні протоколи, наскільки НАТО буде готове реагувати. Це все провокація може мати місце, і вона не виключається. Стосовно повномасштабної війни, тепер друге питання, щоб наші телеглядачі чітко і ясно розуміли, що є нюанси. Тут є інше питання. Тут не стільки залежить від самої Росії, Путіна, волі Кремля, чи він захоче напасти на країни-члени НАТО. Тут питання, а чи дозволить Росії це здійснити Китай? От чи потрібно Китаю, який зараз вибудовує добрі стосунки всупереч тиску Трампа, Сполучених Штатів Америки, розбудовує свої стосунки з Європейським Союзом, з Францією, Німеччиною. Зараз Стармер, прем'єр-міністр Британії, знаходиться в Китаї, який хоче укласти щось подібне, таке саме, як його друзі, колеги по Європі, і щось наподібне, так, як вдалося Європейському Союзу укласти угоду в Індії Знову ж таки, всупереч позиції Трампа і Сполучених Штатів Америки. Але і тут є двозначність. Ми не можемо не тішитись, не обурюватись, не радуватись цій ситуації, тому що тиск США Трампа на Індію якраз пов'язаний з вимогою Трампа до прем'єра Індії припинити купляти російські енергоносії, фінансувати російську агресію проти України. Тому, з одного боку, ми якби раді, що Європейський Союз має економічні, добре, безпрецедентно шикарні економічні умови з Індією, а з іншого боку, ми розуміємо, якою ціною це відбувається на українцях. І якщо ціною цієї домовленості, що Європейському Союзу вдалося Індію, Моді, прем'єр-міністра переконати, що ми укладаємо з вами безпрецедентну угоду, знімаємо мита, зменшуємо ставки, все, починаємо торгувати продуктами харчування в обмін на автомобілі, на вино, на шампанське з Європи, сири, продукти харчування і так далі. Але ви повинні за це припинити купляти російські енергоносії, а купуйте на світовому ринку, хочете в Венесуелі, хочете де завгодно. То це інше питання. І те, що вже індійські заводи по нафтопереробці зменшили закупівлю російської нафти буквально протягом цього тижня з 1,8 мільйона барелів на добу до 1,3 мільйона барелів за добу. Ну, це вже є прямим наслідком цієї домовленості Європейського Союзу з Індією, що Індія вже менше у всякому випадку фінансує російську агресію проти України, купуючи нафту у Росії. Як буде це далі тривати, наскільки це буде довго тривало, подивимося. Важко зараз сказати і передбачити дії чи там Китаю, чи там Індії. Але те, що Європейському Союзу вдалося Урсулу фон дер Ляєн в перемовинах з прем'єром Моді виторгувати обіцянку припинити купляти російські енергоносії, це дуже для України і для Європи, це, можна сказати, маленька така часткова ще тільки перемога, не повна, але часткова. Ну і на цьому фоні, коли ви мене питаєте, чи може в таких умовах, коли Росія критично залежить від Китая, без санкцій Китаю, ви ж пам'ятаєте, що Путін перед тим, як напасти на Україну в 22-му році, в лютому, їздив на Олімпіаду Пекінську в Китаї, зустрічався з Сі, і він, видно, отримав благословіння, дозвіл, скажімо, санкцію на право розпочати після закінчення основної Олімпіади і перед Паралімпіадою. Там було вікно можливості 2 тижні, і Путіну вдалося переконати Трампа, що він швиденько, вибачте, Сі Цзіньпіня, що він швиденько розправиться з Україною за 3 дні, там за 2 тижні, і коли почнеться Паралімпіада вже в Китаї після основної Олімпіади, то вже не буде ніякої проблеми для Китаю.
Ну і Сі Цзіньпін на це повівся. Так ось війна з цього моменту вже триває четвертий рік. І от уже менше як за 3 тижні ми будемо своєрідні роковини, четверта річниця повномасштабної війни Росії проти України. Ми вступаємо вже в п'ятий рік війни, і невідомо, чи ще цього року, 26-го, закінчиться війна. Тому на цьому фоні, підсумовуючи, чи може Путін собі дозволити в умовах повного <clears throat> санкційного тиску, ембарго, заборони торгівлі нафтою, знищення його ресурсів в Україні, не маючи, по суті, вже регулярної армії, той весь брод, який він набирає, бо від регулярної з 22-го нічого не залишилося, і без санкцій Китая в'язатися війну проти Європи, яка Європейського Союзу і НАТО, які є партнером ключовий і Індії, я до чого це вів, і Китая, не враховувати їхню точку зору, їхню позицію, ну, мені здається, це повне самогубство. І окрім як якоїсь гібридної війни, я не бачу реальних можливостей у Путіна. Бажання, може, є, але немає ресурсу і немає можливості, бо йому просто не дозволить Китай розпочинати війну.
Угу.
Тому що Європейський Союз може припинити в будь-який момент торгівлю із Індією, з Китаєм, вимагаючи натисніть на Путіна завершити цю війну, що тим більше проти нас воює, проти Європейського Союзу і НАТО. Як ми можемо це терпіти? У вас є вплив, тоді задійте його. І тому я дивлюся, ну, 50 на 50 трошки скептично, але здоровий глузд, безумовно, підказує, що це нереалістично. Але трансформувати здоровий глузд, логіку надії Кремля, Путіна, ну, це також все абсурд, ми вже добре знаємо, що це не працює з ними.
Угу. Угу. Про російські енергоносії днями з'являлася інформація про те, що країни-члени Європейського Союзу формально ухвалили законодавство, яке передбачає поступове припинення російського імпорту трубопровідного і скрапленого газу до блоку. От, пане Юрію, як ви вважаєте, чи може рано чи пізно, в найближчій перспективі Європа повністю, абсолютно відмовитися від усіх російських енергоносіїв і, до прикладу, перейти на американський, як того дуже сильно хоче Трамп?
А от якраз ні, пані Дарина, тут є величезні ризики, тому що Європейський Союз після того, як він стикнувся з неадекватною поведінкою Білого дому, Трампа, його команди по Гренландії, вони тепер розуміють, що вони попали в другу пастку. Раніше вони були в російській енергетичній пастці і залежали майже монопольно, образно кажучи, від Росії. І це призвело до тих наслідків, по які вони сьогодні, вибачте, відхаркують Європейський Союз. А з другого боку, вони попали в новий капкан Трампа, абсолютно непередбачений, який завтра може вимагати виконання політичних рішень, забаганки, і газ в руках Трампа може бути таким самим знаряддям тиску на Європейський Союз, який ще вчора був знаряддям тиску Путіна, Кремля проти Європейського Союзу, України і колишніх республік Радянського Союзу. Тому, відповідаючи на ваше запитання, якраз на цьому тижні Європейський Союз вперше знову всерйоз задумався шукати альтернативи, диверсифікувати поставки скрапленого газу від Сполучених Штатів Америки, намагатися вже сьогодні зменшувати його питому вагу, на яку вони розраховували, на інші альтернативи, скажімо, Катар, Оман, Бахрейн, Кувейт, там, Саудівська Аравія, інші країни Перської затоки, де зараз починається війна проти Ірану, яка може тривати декілька місяців, і теж не зрозуміло, чим це все закінчиться. І тому Європейський Союз в другий раз попадає на ті самі граблі і не розуміє, що завтра очікувати від Трампа. От ми, наприклад, очікуємо, що нам Європейський Союз має віддати арештовані російські активи в європейських банках, що Бельгія ніби дуже довго блокувало. Тепер виявляється, на цьому тижні всі засоби масової інформації США, виток інформації пішов, що це саме Трамп, адміністрація Трампа тиснула на Бельгію, на інші європейські країни за жодних обставин не розпоряджатися долею 210 мільярдів євро російських активів, які знаходяться в Євроклірі, в Бельгії, в Брюсселі, а <clears throat> віддати навпаки їх спільний американо-російський фонд, який Трамп з Путіном хоче створити для нібито відбудови після завершення війни окупованого Росією Донбасу. Отака ідея у Трампа. В будь-якому випадку ідея Трампа полягає в наступному: тиснути на Європу, щоб вона не вздумала віддавати ці арештовані активи Україні, не сміти їх нікуди не діти, а під тиском США примусити Європу віддати, по суті, повернути ці активи Росії. А на Україну тиснуть наступним чином. Ми вам не дамо гарантії безпеки і не буде ніякого економічного процвітання, поки ви перші добровільно, першочергово, односторонньо не відмовитесь від своїх претензій на свій же український Донбас і не віддасте його Росії. І тільки тоді, після того, як ви це зробите, як ви під цим підпишетесь, ми підготуємо, може, якийсь договір з гарантії безпеки і, можливо, розглянемо якесь питання економічного процвітання на 800 мільярдів. Це фейкова сума, щоб наші телеглядачі розуміли, це все буде ПЕШ-2, це брехня, і цих коштів не існує. США нічого не збираються давати. А їхні інвестори, національні американці, ще питання велике, чи вони захочуть інвестувати мільярди доларів в Україну післявоєнну, нібито відбудову і реалізації якихось інвестиційних проєктів. Вони передбачають там також частину європейських коштів, що Європейський Союз дасть, Європейська Рада, приватні інвестори, там різні фонди створюють, Міжнародний банк, Міжнародний валютний фонд дасть, японці, Австралія, Нова Зеландія, Корея, інші країни, но не американці. Сам Трамп свої кошти з бюджету, безумовно, давати не хоче, бо він на сьогоднішній день тішиться, що я Україні за свого президентства не дав ні одного цента. Навпаки, вони платять мені за зброю, за все інше. Ви це все знаєте. Тому я вважаю, що я більш так менш розширено відповів на ваше запитання.
Пане Юрію, ще маємо кілька хвилин. На вашу думку, з чим пов'язана от така любов Трампа до російського диктатора? Загалом, які між ними стосунки?
Я чесно скажу, в мене немає медичного диплому психіатра, мені дуже важко відповісти на ваше питання.
Угу.
Ну, я думаю, що в нього фобії у Трампа, він захоплюється просто диктаторами, він захоплюється такими тоталітарними лідерами, які волею своєї думки, пальця, повиновення пальця, як кажуть, як Кім Чен Ин в Кореї, як Сі Цзіньпін в Китаї, як Аятола в Ірані, як Путін в Кремлі, може вершити долю своєї країни, сотень мільйонів, десятків мільйонів свого населення, як він хоче, і ніхто не сміє навіть пікнути йому у відповідь, на відміну від того першого свого терміну, коли він поміняв половину Білого дому, по 10 разів поміняв держсекретарів, міністрів, уряд, склад своєї адміністрації, що він там тільки не витворяв. Бо вони всі йому протирічили, вони всі його зупиняли, вони всі дідушки кололи снотворне і заспокійливи, щоб він не чудив свою першу каденцію. І то він умудрився в два рази попасти під процедуру імпічмента, незважаючи на те, що його як могли, так стримало. На другий термін він уже набрав відвертих дегенератів, абсолютно копію, кальку себе самого, таких самих, як він, відморожених, відбитих дегенератів, у яких немає ні моралі, ні совісті, ні честі, ні інтелекту, нічого, у яких немає жодних стримуючих факторів, які готові стріляти всередині країни в своїх же американців, в білих по 10 патронів випускати їм в спину, і він іми захоплюється, їх захищає, хвалиться. Він нехтує своєю американською конституцією, своїми законами, рішеннями судів, не звертає увагу на Конгрес і Сенат, перехоплює повноваження владу Конгресу, законодавчу органу владу, чуть не підмінює своїми рішеннями судові рішення. І йому плювати на все. Тому для нього Путін – це зразок подражання. От як Путін подражає Гітлеру, так Трамп подражає Путіну. Він хоче бути таким самим всесильним, так все вирішувати, свої війни. Як Путін виправдовував анексію Криму тим, що це потрібно для безпеки Росії, так само Трамп, копіюючи Путіна, виправдовував свої зазіхання, наміри анексії Гренландії для забезпечення безпеки Сполучених Штатів Америки. Вони один одного копіюють. Путіну Гітлера, а Трампу Путіна. І от вони це все повторюють. І тому, відповідаючи на ваше питання, можна сказати, що тут уже багато факторів. І старческий маразм, і зависть, і бажання збагатитися, і жодних стримуючих факторів, жодної моралі, жодної якоїсь емпатії до будь-чого і до будь-кого. Дивіться, він за останній рік жодного разу не висловив навіть співчуття Україні. Він за останній тиждень не висловив обурення ракетними обстрілами по пасажирському поїзду в Україні, що загинули люди, по бомбардуваннях Одеси, Києва і так далі. Йому на це все плювати. Навіть заморозки, які були, він не засудив Агресію, удар ракетами Російської Федерації по Києву і інших містах, де сотні тисяч, мільйони людей залишилися без води, без тепла, без електроенергії. Він все переключив на погоду, ніби це сталося просто природна катастрофа. Похолодало до мінус 20. Росія тут взагалі не при чому. Росія не обстрілює Україну, а це просто похолодання. Як українці там виживають в холод мінус 20? Но він не говорить причину цього, що немає світла, чому немає води, чому немає тепла, що це російська удари по Україні. Він примушує Україну капітулювати в Абу-Дабі. Він вимагає категорично, він не хоче нічого допомагати. Він тисне на союзників по Європейському Союзу, як я сказав, не давати Україні ні цента, не продавати зброю. Він уже зараз не надає розвідувальну інформацію Україні, як сказав Макрон. 2/3 – це французька розвідувальна інформація, а 1/3, яка залишається, це також не США, а це спільна і Австралія, і Нова Зеландія, і Японія, і Корея, і Туреччина, і всі 31 партнер України по НАТО, Європейський Союз. І от на цю всю купу країн припадає всього-навсього 1/3, де на США припадає максимум соціологічна похибка, 2-3% від цієї розвідувальної інформації. І сьогодні європейці заявили, що ми будемо збільшувати угрупування наших розвідувальних супутників і перебирати всю питому частку, яка залишилася розвідувальної інформації, будемо ми, Європа, давати Україні, по суті, 100% всієї розвідувальної інформації, повністю витискуючи звідси США, тому що вони нічого не дають, вони саботують цей процес.
Я чому, до речі, пане Юрію, запитала стосовно стосунків Трампа і Путіна, тому що я зараз покажу фото, виведу його сюди на екран. Я думаю, ви знаєте, про що, здогадуєтесь, про що буде йтися.
<laughs>
Так, це нова фотокартка в Білому домі. Це вона розміщена в вестибюлі, який сполучає робоче західне крило з житловими приміщеннями президента США. Цю знімок у своєму твіттері, перепрошую, в мережі X опублікувала кореспондентка Елізабет Ландерс. Пише про те, що раніше цього кадру в галереї не було, тобто ця світлина з'явилася зовсім нещодавно. Вона була зроблена під час переговорів Трампа з Путіним у серпні 25-го року, тобто це той саміт на території Аляски, після якого Трампа дійсно засудили, і взагалі було дуже багато питань, що він робить і для чого фактично виводить Путіна з політичної ізоляції. І цікаво, що на стіні фото Трампа і Путіна, воно розташоване поруч із більш особистим таким знімком Трампа під портретом. Висить фотографія президента США разом із одним із його онуків. Як реагувати, пане Юрію, загалом на такі новини, які з'являються, чи варто на них реагувати взагалі, звертати на це увагу? Чи це щось серйозне, чи все-таки більше якийсь політичний жест? Або от такий настрій Трампа?
Ну, Безумовно, реагувати потрібно. МЗС могло би, ну, делікатно в дипломатичній формі, ну, висловити свою позицію, а взагалі треба було би написати в соціальних мережах Меланії Трамп з рекомендацією підійти і розбити цей портрет, порвати його публічно на відеокамери в десятеро, показати ці фотографії і швирнути через ліве плече, і бажано ще святою водою покропити і себе, і все навколо. Ну, Трамп чудить, ну, він демонстративно показує, що йому плювати на все і всіх, що він для себе вибирає, з ким йому дружити, хто для нього авторитет, хто для нього показник. Це діагноз Трампа, це, розумієте, це медичний діагноз Трампа на спині, на стіні. Ми бачимо, хто такий Трамп, ми бачимо, як він відноситься до України, до демократичних цінностей, як він відноситься до диктаторів. І ми розуміємо, з ким ми маємо справу, що Трамп і його адміністрація – це не союзник України. Українці повинні перестати жити в світі фобій і ілюзій. І наша влада перша, яка повинна перестати жити в світі ілюзій, що Трамп, його сьогоднішня команда нам не союзник, не партнер, вони вороги, вони сутенери, вони нас продають Росії, вони вимагають від нас віддати наші території в обмін на Будапешт-2, на Стамбул-3, який через 2 доби буде відбуватися в Абу-Дабі, де Україна, по суті, буде знову ж таки через свого Арахамію здавати Україну, як ми здавали уже, як він, точніше, здавав нас, спочатку в Могильові в 22-му, а потім в березні і в квітні в Стамбулі, де він уже майже все парафував як голова української делегації і погодився на повну капітуляцію. От сьогодні він уже третій раз в складі такої самої групи, тільки він уже не керівник групи, Буданов керівник, де, по суті, мене дуже непокоїть і я вважаю, що це небезпечно для України зустрічі з росіянами один на один. І до чого вони там домовляться, яка ціна буде цього договорняка, ми дізнаємося з часом, але нічого доброго я не очікую від цього.
Угу. Дякую вам, пане Юрію, за цю розмову, за вашу аналітику, за те, що знайшли час і можливість сьогодні поспілкуватися з нами, донести свою точку зору.
Дякую вам, пані Дарино.
Друзі, обов'язково ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на Factum Info. Закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, а також берегти себе і не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках уже завтра.